На практичному прикладі, як взяти позику, яка треба зазвичай для участі в сейлах, лаунчпулах і такому подібному. Це трохи вигідніше, ніж відкривати хеджування шортом, ну і зазвичай простіше для більшості. В останнім часом нам треба в позику на кілька годин брати B N B для участі в сейлах від Binance. І покажу саме на прикладі B N B, як їх взяти в позику. В будь-якому випадку нам для забезпечення треба U S D T, щоб це було без ризиків і з мінімальними витратами. Спочатку на двох біржах, потім на двох дексах. На першій біржі Bybit заходите в фінанси, криптопозики. Вгорі вибираєте B N B, який вам треба для застави, внизу U S D T. І вказуєте суму токенів, яку хочете взяти. Наприклад, один B N B автоматично рахує, що в заставу треба сімсот п'ятдесят доларів приблизно. Для запасу краще закинути більше, щоб Bybit не присилав смски про докидання маржі. Якщо ставка забезпечення ось показує, буде дев'яносто п'ять відсотків, тобто відношення ваших позичених коштів до суми забезпечення, ось цієї, яка вказується, то після дев'яноста п'яти відсотків буде ліквідація, відповідно ви втратите біля п'яти відсотків від ваших коштів. Але токен B N B він зазвичай не сильно волатильний, він може п'ять відсотків показати, це ще досить багато, десять відсотків максимум, але ніяк не п'ятнадцять-двадцять, тому за це переживати не варто. Просто докинули десять-двадцять зайвих доларів і все. Нажали «Отримати позику», галочка, так. Все, ці кошти вже знаходяться у нас на балансі, можна їх побачити в активах на єдиному торговому рахунку вони будуть. Далі ви кошти можете спокійно його вводити з Bybit на Binance для сейлу чи для інших своїх потреб. Потім, коли вже повертаєте B N B назад на гаманець ваш Bybit, то заходите сюди ж само в меню фінанси, криптопозики і погасити. Для погашення вам треба мати трошки більше, на одну десяту відсотка, наприклад, B N B, тому їх треба докупити, щоб оплатити ще проценти. Ну і плюс ви будете виводити, також платити комісію. Зайдете сюди назад, нажмете погасити і підтвердити. Все, взяв позику, погасив. Ще проценти хоче.
Все, вже не відображається. Аналогічно із O K X, також популярна платформа, біржа для отримання позики. Збільшуєте активи меню і позика. По аналогії так само вказуєте B N B вгорі і знизу заставою Tether. Вказали суму, нажали позичити. Все, покористувались коштами, повернули назад на аккаунт O K X. Мої запозичені активи. Відомості про позику і повернути позику. Все, взяв позику і погасив. Далі, вже як взяти позику в прикладі B N B на децентралізованих платформах, зразу на ваш гаманець MetaMask чи Rabby. Тут у вас має бути забезпечення у вигляді U S D T, так само мережа Binance Smart Chain і трохи B N B для оплати комісій. Токени ви також отримуєте на ваш гаманець зразу. Перший сайт — це Venus Protocol, найбільший на Binance Smart Chain. Підключаєте гаманець зразу. Потім переходите Core Pool, нажимаєте U S D T, тут supply має бути, тут галочка стояти і вказуєте суму. Розраховуйте так, щоб ця сума перевищувала на двадцять п'ять відсотків приблизно більше суми B N B, яку ви хочете отримати. Спочатку Approve токена і ще раз Supply і підписуєте транзакцію. Кошти зараховані. Тепер знов Core Pool, тільки вже нажимаєте B N B і позика Borrow. Вказали суму до отримання, така, щоб не перевищувало ось цю галочку, цю червону бажану, цю мітку. Вказали і нажали Borrow.
Підписали транзакцію, і ці кошти вже у вас на гаманці. Ось можу показати. У мене було нуль шість плюс нуль двадцять п'ять, зараз нуль тридцять один B N B маю. Ось показана транзакція, як вона нарахувалася. Далі, щоб повернути кошти після користання, нажимаєте також Core Pool, B N B і вже нажимаєте Repay. Максимум і підписуєте транзакцію. Кошти повернули. Далі Core Pool, U S D T. І треба вивести наші U S D T, які залишались для забезпечення. Вже withdraw, максимум. Підтверджуєте транзакцію. Все, кошти у вас назад повернулися на гаманець. На Kinza Finance так само спочатку нам треба вибрати U S D T, Supply, поповнити баланс. триста доларів вказав. Підписуйте транзакцію. Далі Market, B N B. Кнопочку Borrow шукаєте і вказуєте суму, яку бажаєте позичити тут. Вказали Borrow B N B, підписали транзакцію. Потім покористувались токенами, вивели B N B з гаманця на Binance чи ще кудись, потім повернули назад на гаманець і на цьому ж сайті нажали Repay для того, щоб віддати позику. Максимум і Repay B N B. Все, кошти повернули, далі Market, U S D T і через Withdraw виводите ваші токени. Тут так само має бути галочка, до речі, Collateral On.
Все, по суті, дуже просто. І також, якщо вам потрібно будуть кошти в інших мережах, в інших токенах, можете користуватися Aave. Тут, в принципі, найбільша, найбільший майданчик для позики токенів у різних мережах. Але для B N B я використовую конкретно Venus Protocol і Kinza Finance. На цьому все. Якщо є питання, задавайте в чатах, чи можете приєднуватися до каналів в опису, там завжди хтось підкаже.